Зустрічайте чемпіона серед чорноморських бичків, бичка-кнута, справжнього гіганта з неймовірною пащею та унікальними звичками. Чорне море – унікальна екосистема, сповнена життя, кожен елемент якої відіграє важливу роль у підтриманні природного балансу. Серед її мешканців є один цікавий вид, про який не часто замислювались навіть ті, хто добре знає морські глибини. Це бичок-кнут або Mesogobius batrachocephalus. На перший погляд, цей мешканець морського дна може здатися звичайною рибою, однак він заслуговує на значно більше уваги. Цей представник родини бичкових давно став невід'ємною частиною морського середовища. Вивчення бичка-кнута має велике значення для розуміння екосистеми Чорного моря, адже він є важливою ланкою у харчовому ланцюзі. Цей вид впливає як на популяції дрібних організмів, якими харчується, так і на більшість хижаків, що полюють на нього. Тому розуміння ролі бичка-кнута дозволяє нам побачити ширшу картину взаємозв'язків у морському середовищі та краще оцінити, як зміни в однієї частині цієї системи можуть впливати на інші. Проте бичок-кнут цікавий не лише з точки зору екології. Його поведінка, спосіб життя та пристосування до умов Чорного моря відкривають захопливий світ, який ми ще не повністю дослідили. У цьому відео ми ближче познайомимось з цим унікальним мешканцем морських глибин, його значенням для природи та історією взаємодії з людиною. Бичок-кнут належить до родини бичкових Гобідая, яка включає понад 2000 видів. Його рідною стихією є солонуваті та солоні води, і він є одним із найпоширеніших представників бичків у Чорному морі. Цей вид добре адаптувався до життя на дні, демонструючи виняткові здібності до виживання навіть у непростих умовах. Зовнішній вигляд бичка-кнута відразу привертає увагу. Це досить велика риба для своєї родини, яка може досягати до 35 см у довжину, хоча зазвичай зустрічаються особини близько 30 см. В окремих випадках, згідно з повідомленням рибалок, зустрічались особини до 40 см. Це дійсно рідкість, і такі розміри виходять за межі середнього діапазону для цього виду. Щодо ваги, такі великі екземпляри можуть важити до 600 грамів і більше, залежно від їхнього стану та віку. Тривалість життя бичка-кнута залишається в межах 3-5 років, хоча у рідких випадках і в кращих умовах життя окремі особини можуть прожити до 7 років. Тіло вкрите дрібною лускою, що захищає його від механічних пошкоджень на дні, де він проводить більше часу. Характерною особливістю є велика голова з широкою пащею, що нагадує форму жаби. Саме завдяки цій надзвичайній будові голови бичка-кнута інколи називають жабоголовим бичком.
Окрім цього, варто звернути увагу на яскраво виражений маскувальний окрас. Його тіло має сірувато-коричневий колір із плямами, які допомагають зливатися з піщаним або кам'янистим дном. Таке забарвлення – чудова адаптація, що захищає від хижаків і дозволяє краще полювати на здобич. Плавці бичка-кнута теж мають свою особливість. Грудні плавці великі й міцні, що дає йому змогу легко пересуватися дном і навіть фіксуватися на нерівних поверхнях. Цей вид відзначається надзвичайною життєстійкістю. Завдяки пристосуванням до дна, де кисневий рівень може бути дуже низьким, бичок-кнут демонструє приклад виняткової витривалості. Його унікальний зовнішній вигляд та адаптаційні риси роблять його не лише цікавим об'єктом дослідження для вчених, а й справжнім господарем морського дна. Бичок-кнут є корінним мешканцем Чорного моря, де він займає специфічні екологічні ніші. Його можна зустріти вздовж берегової лінії, особливо в місцях із мелководдям і рясним донним рельєфом. Основні ареали його проживання охоплюють прибережні зони, зокрема райони з піщаним або кам'янистим дном. Біля берегів Одеси цей вид досить поширений, особливо в місцях, де донний рельєф створює безпечні укриття та сприятливі умови для полювання. Бичок-кнут найбільш розповсюджений біля північно-західного узбережжя Чорного моря, зокрема поблизу берегів України, Румунії та Болгарії. Особливо численні популяції спостерігаються біля Одеського узбережжя, у гирлах Дунаю та Дністра, а також у затоках із мулистим або піщаним дном. Такі місця ідеально підходять для цього виду, адже забезпечують як кормову базу, так і захист від хижаків. Бичок-кнут віддає перевагу глибинам до 50 метрів, хоча найчастіше його знаходять у прибережних водах на глибинах 5-20 метрів. Він майже завжди тримається на дні, де відчуває себе найбільш захищеним. Щодо умов солоності, бичок-кнут проявляє неабияку пластичність. Він комфортно почувається як у помірно солоних морських водах 12-18 проміле, так і в солонуватих ділянках на межі моря і лиманів. Така адаптація дозволяє йому широко заселяти різні частини Чорного моря, включно з естуаріями річок, такими як Дністер чи Дніпро. У цих місцях солоність води нижча, проте бичок-кнут прекрасно пристосовується до цих змін. Температура води також відіграє важливу роль. Цей вид є досить термостійким і може жити як у теплій літній воді, так і переносити зниження температури в зимовий період. Його здатність виживати в умовах низького рівня кисню у придонних шарах робить бичка-кнута справжнім в'язнем морського дна. Таким чином, бичок-кнут обирає середовище, де природні умови максимально відповідають його біологічним потребам. Його здатність жити в різних частинах Чорного моря демонструє надмірну пристосованість, що робить цей вид успішним і важливим для екосистеми регіону. Бичок-кнут – це типовий донний хижак, раціон якого чудово відображає його роль у екосистемі Чорного моря. Основу його харчування складають дрібні безхребетні, зокрема різноманітні ракоподібні та молюски.
Особливо він полюбляє дрібних креветок, крабів та черевоногих молюсків, які часто мешкають на піщаному чи кам'янистому дні. Крім того, бичок-кнут не гребує полювати на донних черв'яків, а іноді навіть може поїдати ікру або молодь інших риб, якщо випадає нагода. Бичок-кнут може виявляти канібалізм, хоча це не є основною рисою його характерної поведінки. Канібалізм серед цього виду спостерігається переважно в умовах обмеженої кількості їжі, коли дорослі особини можуть поїдати молодь або ікру свого виду. Це є адаптивною стратегією виживання в природі, яка характерна для багатьох хижих риб. Вона дозволяє компенсувати брак харчових ресурсів і підтримати власну енергію. Однак канібалізм зазвичай трапляється в екстремальних ситуаціях і не є домінуючим способом харчування кнута. Цікаво, що цей вид демонструє надзвичайну пристосованість до умов середовища у своєму харчуванні. У разі нестачі основного корму він може переходити на менш бажаний раціон, наприклад, споживати залишки органіки або навіть падаль. Така гнучкість дає йому змогу виживати у різних екологічних умовах і на різних глибинах. Харчова поведінка бичка-кнута також має свої особливості. Цей вид є влучним мисливцем, який використовує свої камуфляжні здібності для непомітного підкрадання до жертви. Він майже нерухомо лежить на дні, зливаючись із ґрунтом, і терпляче чекає, поки здобич наблизиться. Потім блискавично атакує, захоплюючи її широкою пащею. Такий метод полювання дозволяє йому витрачати мінімум енергії, що особливо важливо для виживання в умовах обмеженого ресурсу. Особливу роль у його раціоні відіграють молюски, зокрема, він доволі часто ковтає дрібні мідії. Завдяки цьому він може добувати поживні речовини, недоступні для багатьох інших мешканців. Така дієта забезпечує йому достатньо енергії для активного життя навіть у несприятливі періоди. Таким чином, бичок-кнут є не лише спритним мисливцем, а й важливим учасником харчового ланцюга Чорного моря. Його раціон сприяє регуляції чисельності дрібних донних організмів, що у свою чергу впливає на загальний баланс екосистеми. Розмноження бичка-кнута – це захопливий процес, який демонструє складну взаємодію природних інстинктів і пристосувань до життя в Чорному морі. Нерест цього виду відбувається навесні та початку літа, коли температура води досягає комфортних для розмноження показників – близько 15-20 градусів. У цей період самці та самки збираються в мілковідних зонах із відповідним типом ґрунту, переважно піщаним або кам'яним. Самці відіграють ключову роль у процесі розмноження, демонструючи надзвичайну турботу про потомство. Після запліднення ікри вони залишаються охороняти кладку, захищаючи її від потенціальних хижаків і забезпечуючи доступ кисню до яєць. Ця поведінка є доволі рідкісною серед риб, але для бичків характерна. Самці активно обмахують ікру плавцями, створюючи потік води, що запобігає осіданню мулу та сприяє кращій аерації.
Ікра бичка-кнута має липку оболонку, завдяки якій вона надійно прикріплюється до субстрату. Це можуть бути камені, мушлі або навіть штучні об'єкти на дні. Виводок з'являється через кілька тижнів, залежно від температури води. Новонароджені личинки дуже дрібні і повністю залежать від планктону, яким вони харчуються протягом перших днів життя. Життєвий цикл бичка-кнута поділяється на кілька ключових етапів: ікра, личинки, молодь і доросла особина. Молодь швидко росте, поступово змінюючи раціон із планктонного на донний. На другому році життя риба досягає статевої зрілості, після чого бере участь у нересті. Цікаво, що саме поведінка під час розмноження та турбота про потомство забезпечує бичку кнуту високу виживаність у несприятливих умовах. Його життєвий цикл є прикладом природної гармонії та пристосування до складного середовища Чорного моря. Бичок-кнут відзначається цікавою поведінкою, яка одночасно забезпечує йому виживання в непростих умовах Чорного моря та визначає його взаємодію з іншими видами. Цей вид зазвичай веде одиночний спосіб життя, займаючи конкретну територію на дні, яку активно охороняє. Агресивність до представників свого ж виду є характерною рисою бичка-кнута, особливо під час нересту, коли боротьба за сприятливі місця для ікрометання стає особливо запеклою. Однак у спокійні періоди бичок-кнут не є надто територіальним і може співіснувати поруч з іншими донними рибами, такими як інші види бичків або дрібні ракоподібні. Його поведінка в таких ситуаціях спрямована на мінімізацію конфліктів, адже тривале противостояння може бути енергозатратним. Важливістю адаптації є швидкість і різкість рухів. Хоча бичок-кнут зазвичай малорухливий, у критичних ситуаціях він демонструє разючі реакції, миттєво залишаючи місце загрози. Ця здатність забезпечує йому додатковий рівень захисту, адже багато хижаків покладаються на раптові атаки. Також бичок-кнут має потужні щелепи, які служать не лише для полювання, а й для оборони. У разі небезпеки він може активно захищати себе, використовуючи силу укусу. Така тактика часто застосовується у внутрішньовидовій боротьбі, коли особини змагаються за територію або партнера. Бичок-кнут має важливе значення для людей, особливо у приморських регіонах, де його вилов є традиційною частиною культури та економіки. У рибальстві цей вид цінується за доступність, поживність і смакові якості. Завдяки тому, що бичок-кнут мешкає на дні, його вилов часто здійснюється за допомогою донних сіток або спеціальних пасток, а також спінінгом із берега, що робить цей процес доступним навіть для аматорів.
У кулінарії бичок-кнут відомий як джерело смачних і поживних страв. Його м'ясо щільне, ніжне, з легким солодкуватим присмаком. Найпоширенішим способом приготування є смаження, запікання та приготування ухи. Особливо популярним є бичкові котлети, які відрізняються соковитістю та м'яким смаком. У приморських регіонах бичка-кнута часто готують цілим, обсмажуючи до хрусткої скоринки, що підкреслює його природний аромат. Він також відіграє важливу роль у гастрономічному туризмі, адже туристи часто відвідують морські міста, щоб скуштувати традиційні страви з бичка. З екологічної точки зору, бичок-кнут є маркером стану морських ресурсів. Його чисельність і якість улову відображають екологічний стан дна Чорного моря, зокрема рівень забруднення та збереження кормової бази. Таким чином, цей вид важливий не лише з точки зору кулінарії та економіки, а й як індикатор здоров'я морської екосистеми. Значущим відкриттям стало підтвердження здатності бичка-кнута адаптуватися до помірного забруднення завдяки зміні поведінкових стратегій. Однак довготривалий вплив токсичних речовин усе одно знижує його життєздатність, що підкреслює важливість подальшого вивчення. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі про ваші спостереження за бичком кнутом або діліться своїми враженнями. Ваша активність допомагає розвивати цей канал і створювати більше цікавих відео. До нових зустрічей!